Христос посеред нас! Вітаю, шановні глядачі! Це «Православний вісник», програма про пошук небесних дороговказів на наших земних перехрестях. І сьогодні нам цьому допоможуть такі теми: День народження найбільшого серед народжених жінками, або історія появи на цей світ Іоанна Предтечі, шлях довжиною в 7 днів, або останні новини з життя церкви, віртуальна дорога до святині або чергова відеопроща до Рівненщини. Звісно, це далеко не повний список інформації, яку ми підготували для вас і яка, я переконаний, буде корисною для вашої душі. Тож, якщо вам важливе існування православного інформаційного простору, закликаю ставити знаки вподобання, робити репости, запрошувати друзів до підписки на наш канал та при цьому перевірити, чи не забули ви підписатися самі. Ну а найбільше ми чекаємо на вашу реакцію у вигляді коментарів, адже саме в такий спосіб можливо встановити зворотній зв'язок та зробити наступні випуски «Вісника» ще більш цікавими та актуальними для кожного з вас. Чи змогли б ви вижити в пустелі, якщо б ваш раціон складався із дикого меду та сарани? Так, отих самих коників-стрибунців, яких ми так натхненно ловили в дитинстві. Дійсно, життя святого, якого ми особливо вшановуємо 7 липня, було напрочуд дивовижним. Іоанн, названий Господом найбільшим серед народжених жінками, був аскетом від самого дитинства. Він хрестив людей в Іордані, за що отримав імення Хрестителя. Він проповідував прихід Христа, за що був названий Предтечею. Але не менш дивовижною є й сама історія появи Іоанна на світ, бо в ній від самого початку божественна воля відчувалася набагато сильнішою, аніж людська.
Серед християнських свят Різдво Предтечі та Хрестителя Господнього Іоанна займає особливе місце. Для віруючих різних країн біблійні події, пов'язані з цим святом, мають велике значення.
В православній традиції Різдво Предтечі та Хрестителя Господнього Іоанна відмічається 7 липня за новим стилем. Але зі сторінок Священного Письма відомо точно, що воно звершилось 6 місяців раніше, ніж Різдво Христове. Також відомо, що мати Іоанна та мати Ісуса Христа були між собою родичами, і це нам говорить про тісний зв'язок між Іоанном і Ісусом.
Сама подія Різдва Іоанна і Різдва Христа відбувалась дивним, чудесним чином, в чому явно проглядається правиця промислу Божого.
Іоанн Предтеча, син священника Захарії та праведної Єлизавети, яких почитає православна церква. Про майбутнє Різдво сина Захарія взнав під час служби в храмі. Йому було дано видіння ангела, який сповістив про скору появу великого пророка та предтечі Господнього. Єлизавета на той час була вже у похилому віці, і Захарія усумнився в словах ангела, за що був покараний німотою до моменту здійснення пророцтва. Знову він став говорити після того, як написав на дошці ім'я народженого, немовля Іоанн.
Хреститель проповідував про необхідність покаяння та був предвозвісником, предтечею Ісуса Христа. Він хрестив народ Ізраїля в річці Іордан та готував людей до пришестя Спасителя світу, його вченню про Небесне Царство. При тому, щоб виконати всяку правду, Христос сам прийняв хрещення від Іоанна.
Тепер Різдво Іоанна Хрестителя відзначається у всіх християнських країнах. Традиція ж святкування цієї події бере свій початок з перших століть. Вже в III столітті Різдво Іоанна Предтечі широко відзначалось як у східному, так і у західному християнстві. З IV століття Різдво пророка Предтечі входить до офіційних свят християнського календаря.
Іоанн був останнім пророком Старого Завіту та першим Нового. Також його називають предтечею, тобто предшественником Ісуса Христа, тому що його місія полягала в тому, щоб впізнати Христа, Сина Божого, серед тисяч інших людей та сповістити світу Його прихід, Його пришестя. Саме для цієї місії він і народився. Євангеліє називає його гласом Божим, гласом вопіющого пустелі, де під пустелею необхідно розуміти пустелю людської душі, яка має прийняти зерно проповіді Христового Євангелія. Але задля цього прийняття необхідно було приготувати цей ґрунт покаянням та очищенням своїх гріхів. Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне. Саме тому Різдво Іоанна Хрестителя припадає в період Петрового посту, коли кожна віруюча православна людина очищує свою душу покаянням і чекає апостольського благословення. Святий пророче, предтече і Хрестителю Христов Іоанне, моли Бога за нас.
Минув перший тиждень Петрового посту, виснажливої духовної війни зі своїми гріхами заради власного вдосконалення. А в Україні, на жаль, триває фізична війна з видимим ворогом заради збереження цілісності нашої держави. І під час цієї війни у вірян іноді виникає питання, а чи можливо сумістити християнське покликання та військові обов'язки? Відповідь на це запитання у знаменитому діалозі Іоанна Предтечі з воїнами, коли святий фактично підтримує їх у їхньому служінні. Так само сьогодні робить і наша церква, щодня підносячи молитви за наших захисників та надаючи їм допомогу. А з чого ще складається сьогодення багатомільйонної православної спільноти нашої країни? Ви дізнаєтеся з традиційного телелітопису.
10 років тому, 5 липня 2014 року, відійшов до Господа блаженніший митрополит Київський і всієї України Володимир Сабодан, який 22 роки поспіль був предстоятелем Української православної церкви. Первосвятительське служіння блаженнішого владики Володимира відзначалось значним розквітом церковного життя в Україні, а для багатомільйонної пастви, найбільшої за чисельністю конфесії, він слугував прикладом мудрого і щирого архієрея, який з честю, відданістю вів церковний корабель шляхом спасіння. Для нашої церкви смерть митрополита Володимира стала непоправною і тяжкою втратою. Всі, хто знав і служив під керівництвом спочилого предстоятеля, згадують його повсякчас у молитвах до Господа. 5 липня у всіх храмах Української православної церкви з благословення предстоятеля митрополита Онуфрія звершували заупокійні богослужіння на вшанування пам'яті спочилого архіпастиря, в тому числі і біля його могили в Києво-Печерській лаврі, щоправда, туди нині могли потрапити лише насельники монастиря. Цього дня соборну поминальну літургію та панихиду звершували на батьківщині митрополита Володимира у селі Марківці, що на Хмельниччині. Тут на Поділлі майбутній предстоятель народився, звідси розпочався його духовний шлях служіння Богові і людям, з якої він не зійшов до свого останнього подиху. Тут на місцевому кладовищі поховані батьки владики. Про свою маленьку батьківщину завжди згадував з любов'ю та відвідував рідні місця, коли тільки мав змогу. 7 липня, у день Різдва чесного славного пророка, Предтечі і Хрестителя Господнього Іоанна, у неділю другу після П'ятидесятниці, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив божественну літургію у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Богослужіння відбулося у храмі на честь преподобного Агапіта Печерського. Предстоятелю співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній, Митрополит Васильківський Іоасаф, єпископ Ірпінський Лавр, єпископ Бородянський Марк, духовенство обителі та гості у священному сані. Після читання святого Євангелія блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді. За богослужінням підносились молитви про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки. За божественну літургію блаженніший митрополит Онуфрій звершив дияконську хіротонію Владислава Пилипенка. Новий диякон служитиме в храмі в ім'я святої великомучениці Анастасії Узорішительниці на Академмістечку у Києві. Богослужіння завершилось чином славлення святому Іоанну Предтечі. Після відпусту предстоятель привітав вірян зі святом.
З преподобним преподобний будеш, запевняє нас псалмоспівець Давид, наголошуючи на тому, що стан нашої душі напряму залежить від того, з ким ми спілкуємося. І якщо ми бажаємо поспілкуватися зі святими, поринувши у світ непідробної духовності, нам варто вирушити до святині. При цьому не обов'язково шукати цю святиню за тисячі кілометрів. Сьогодні, наприклад, ми покажемо вам одну з обителей Рівненщини. І вам при цьому навіть не доведеться вставати з дивану. Не вірите? Тоді вирушаємо негайно.
Рівненщина – це унікальний край, в якому збереглося багато історичних, культурних та духовних пам'яток нашої батьківщини. Одним із таких місць є Межирич. Саме тут знаходилася одна з найулюбленіших резиденцій князів Острозьких. У наш час у цьому містечку діє Свято-Троїцький Межирицький чоловічий монастир.
Звичайно, що перший монастир був заснований, був печерним, тобто монахи, які населяли цей монастир, проживали і молилися в печерах, а через 100 років після заснування монастиря, в 1340 році, на це місце приїжджає родоначальник династії Острозьких князів Данило Острозький із роду Рюриковичів, який будує для монахів перший дерев'яний храм в честь Святої Трійці. В 1386 році в права свого батька вступає князь Федор Острозький. Прокнязював тут преподобний князь Федор Острозький до 1441 року. В 1441 році він збирає своїх нащадків, дає їм заповіт, щоб вони зберігали православну віру на теренах їхнього князівства, і йде в Києво-Печерський монастир, де приймає монашеський постриг із ім'ям Феодосій і затворається в печерах Києво-Печерської лаври ще на 40 років.
Монастир є найвидатнішою пам'яткою архітектури не тільки серед монастирських ансамблів давньої Волині, але й усієї України. Кам'яний храм, який ми можемо споглядати сьогодні, побудував внук преподобного князя Феодора Острозького.
Внук князя Фьодора Острозького, Василь Іванович Острозький, якого прозивають в історії Красним, побудував оцей кам'яний храм, в якому ми зараз знаходимося. Роки побудови храму 1453-1460. За всі роки після побудови храм ні разу не був зруйнований і ні разу ніким не був взятий. Тобто для храму більше як 560 років. Одночасно з побудовою церкви будувався кам'яний мур, який оточує монастир і по сьогоднішній день. Цей мур мав таку фортифікаційну призначення фортифікаційне, тому що на монастир часто нападали як і з боку Польщі, так і з боку монголо-татар, і монастир мав подвійну оборонну лінію. Одна оборонна лінія знаходилась на мурові і на крайніх баштах, які були в цих мурах, і друга оборонна лінія знаходилась на самому храмі і на монастирських келійних корпусах.
Напевно, як і у кожної давньої обителі, окрім сторінок відродження та розквіту, на жаль, є і сторінки занепаду. Один із нащадків князів Острозьких, котрий виховувався у католицькій Польщі, фактично передав обитель в руки католиків.
Монастир в 1608 році був переданий для ордену католиків-францисканців, які кардинально змінили як внутрішній, так і зовнішній вигляд монастиря. Були знищені всі храмові фрески, якими був розписаний храм. Ці фрески були заштукатурені, і храм був перетворений в римо-католицький костьол. Пробули тут католики до 1866 року. За цей період свого перебування тут вони три рази покидали монастир. Два рази в зв'язку з пожежами, які були на території монастиря. Вони, будучи не в змозі відновити цей монастир, покидали його, а потім з допомогою польського уряду сюди повертались. І один раз в 1648 році, коли козаки проводили визвольну війну на території Західної України від польської шляхти, за 3 роки до Берестейської битви, дізнавшися, що тут переховується польське військо, козаки напали на монастир, розбили це польське військо і вигнали звідси католицьких монахів.
Кожна обитель має свої шановані святині. У Межирицькому монастирі головна святиня – це образ Богородиці Одигітрія, який був особливо шанований у родині князів Острозьких.
Це родова ікона острозьких князів, яка була написана в кінці 14-го, на початку 15 століття у Константинополі і була подарована Олександрійським патріархом для князів Острозьких як знак вдячності за оборону православ'я їми на теренах їхнього князівства. Слава про ревність острозьких князів дійшла і до східних патріархів, які в різні епохи робили різні подарунки для цих патріархів. І одним з цих подарунків є ікона Божої Матері Одігітрія, яка на церковно-слов'янську мову переводиться як путіводительниця, яка дійсно супроводжувала острозьких князів в всіх їхніх житейських ситуаціях.
І ікону цю брали всі свої походи, які вони звершувалися, і вважалося, що коли брали з собою цей образ, завжди отримували перемогу. Яскравим прикладом є князь Константин Іванович Острозький, який був литовським воєводою, за своє життя звершив 65 походів, 63 з них він закінчив перемогою, і завжди перед його військом несли образ Божої Матері, який вже в ті часи іменували Жизнеподательниця, тобто ікона, яка подавала життя, як люди розуміли, так вони її і називали.
У 1779 році на знак особливої пошани і вдячності за чудотворні діяння ікона була коронована золотим вінцем за указом Папи Римського Бенедикта XIV. У 1866 році російська імператриця, дружина Олександра III Марія Федорівна подарувала для ікони срібну шийну прикрасу, оздоблену 6 смарагдами. Ще 6 смарагдів вмонтували у папську корону.
І про ці чудеса, які як відбувалися при князях Острозьких, відбуваються зараз при нас, свідчать вотиви. Вота – це, наприклад, із латині «дар Бога». Це такі таблички, які люди приносили в знак вдячності за свої зцілення і прикріплювали їх із тильної сторони ікони для того, щоб увіковічнити пам'ять про ці зцілення і передати їх для своїх предків. Зберігаються вони із тильної сторони ікони по сьогоднішній день, на їх є різне зображення. Зображення рук, ніг, сердець, очей, тобто хто чим болів, хто від чого зцілився або хто з чим уособлював свої зцілення, вони те зображали і прикріплювали для того, щоб передати пам'ять про ці зцілення для своїх предків.
Сьогодні життя обителі різнопланове. Братія має своє велике господарство, поля, теплиці, худобу, займається землеробством. Проте основним покликанням є молитва, а тому щодня в обителі звершується богослужіння. Віримо, що заступництвом Пресвятої Богородиці, прославленої у її чудотворному образі Одигітрія та молитвами братії Межирицького монастиря, Господь і надалі збереже Рівненський край та усю нашу українську землю ще на багато віків.
Ось і все на сьогодні. Зустрінемося вже за тиждень. Сьогодні ж, прощаючись, ще раз закликаю усіх вас, шановні глядачі, не забуваймо тиснути позначку вподобання, репостити, активно коментувати та залучати друзів до підписки. А якщо ще не підписалися самі, то зробити це прямо зараз. При цьому ані на мить не полишаймо наших молитв та трудів у цей складний час, озброївшись терпінням, смиренням та любов'ю. Саме за ці чесноти і були нагороджені праведні батьки Захарія та Єлизавета невимовною радістю, народженням сина Іоанна, який став великим пророком, предтечею та хрестителем Господнім. І нехай і наше праведне життя у Святій Церкві Христовій послугує дверима до блаженної вічності з Богом. Христос посеред нас і є, і буде.